У центрі Полтави встановили на постамент скульптуру філософа та поета Григорія Сковороди. Керував процесом її автор, художник з Харкова Катіб Мамедов.
Наверное, год над созданием работал, и год памятник лежал
Мабуть, рік над створенням працював і рік пам'ятник лежав у майстерні.
и ждал своего часа.
Завдяки людям, які зараз підтримують, меценатам, пам'ятник буде стояти.
Благодаря людям, которые сейчас поддерживают, Григория Сковорода памятник будет стоять.
За кошти міського бюджету здійснюються всі роботи з встановлення, облицювання, благоустрою.
Висота бронзової скульптури 3,5 метри, а з постаментом майже 5. Важить пам'ятник понад тонну, розповів Катіб Мамедов.
Я несколько вариантов делал, более такой, скажем, богатый вариант, более такой,
Я кілька варіантів робив, більш такий багатий варіант. Це більш народний варіант. Я робив по його філософії, босим його, хоча чоботи з ним, посох, там ще пташка співає.
это более народный вариант, да, на мир в Украине, мирное небо было.
Це надія на мир в Україні, щоб мирне небо було. Коли мирне небо, пташки співають.
А когда мирное небо, птички поют.
Поскольку памятник известному философу Сковороде,
Оскільки пам'ятник відомому філософу Сковороді, ми подивились, як же він жив. І у нас його називають мандрівний філософ. Тому було прийнято рішення зробити цей постамент у вигляді, бачите, там спуск такий, у вигляді дороги. І вона продовжується. Постамент переходить у благоустрій. Практично єдиний пам'ятник Сковороді. У нас теж в Харкові є пам'ятник Сковороді. Ми зробили його у Русі. Він іде, він прийшов до Полтави.
он идет, он пришел в Полтаву.
Знімати плівку зі скульптури Григорія Сковороди не планують до офіційного відкриття.
Пока так будет стоять.
Поки так буде стояти.
Там
Там і букви, облицювання повинно бути гранітне.
гранитная облицовка.
Тут буде облаштовано певний купол для створення правильної температури, для того, щоб всі роботи, які мають бути фінішними, були виконані з дотриманням всіх технічних правил.
За словами Катерини Ямщикової, бетонування, облицювання постаменту та інші роботи з благоустрою скверу планують завершити до кінця цього року. Оксана Іванова та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.